Привіт, друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку на ніч "Пан Коцький".
В одного чоловіка був кіт, старий, що вже й не здужав, і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає.
Нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай у лісі ходить.
Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: "Що ти таке?" А він каже.
Я пан Коцький.
А лисичка каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він і згодився, веде його лисичка до своєї хати, та уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй:
Лисичко, сестричко, при... прийду я до тебе не до свідки, а вона йому.
"Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве". Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть.
А зготуймо обід.
І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже,
Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ.
дикий кабан каже,
А я піду по буряк та картоплю.
а ведмідь,
Я меду, а я меду принесу на закуску.
а заєць.
А я капусти.
От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже,
А я не, пі... не підбіжу, як доведеться тікати.
а кабан,
А я теж не повороткий.
а вовк і собі каже.
Я старий вже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові й приходиться. Побіг заєць до лисичиної норки. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: "А чого ти прийшов?" Він і каже:
Просили вовк ведмідь дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла своїм паном Коцьким до нас на обід, а вона йому.
"А я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве". Прибігає зайчик назад та й хвалиться.
Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас.
Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого кан... пана Коцького, доводить до столу. Він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже.
Мяу, мяу, мяу.
А ті думають.
От вражкого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть.
І зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за ушами лящить. А як наївсь, то так і простягсь на столі, а кабан лежав близько столу у хмизі, Та якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу і впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко, а заєць і собі за ними забіг не знать куди, а потім посходились та й кажуть.
От який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Отам казочка, а мені бублики в'язочка. Е, залиште коментарі та поставте лайк. Дякую за те, що слухали.